Як ваш робочий тиждень, панове? Добре? Ну і чудово. А зараз буде ще краще, бо хто не знає, той дізнається. Далі новини з боліт. Соловйов трохи напружив свої мозкові звивини у своїй деградантській передачі по російському ТБ, поділився своїм геніальним планом закінчення війни за 3 дні. Ну, Київ за 3 дні ж взяти не вийшло, то може хоч зупинити війну вийде. Відразу кажу, план такий самий кінчений, як і той, хто його придумав.
Я ж одразу сказав, жахнуть один раз, а потім Київ відбудуємо знову. При цьому мирних людей ми попередимо за 3 дні. Покиньте місто, покиньте місто. І жахнуть все. На руїнах поставимо прапор Російської імперії. Одразу війни немає.
Ту ганчірку нехай запхають собі в одне місце, жахне він. Ти дивись, щоб тебе інсульт не жахнув. Та це ще не всі перли російського телебачення. Цей чувак взагалі, ну він перевершив всіх.
Людина, яка проживає в Одесі, він звідти виписується і прописується у Покровську у надії на те, що зайдуть російські війська, він автоматично опиниться на території РФ. Все. І таких людей достатньо багато. Він чекає, доки Росія прийде до нього.
Це ж що такого треба було покурити, аби взагалі таке вигадати? Це момент у якогось російського солдафона свої думки з приводу цієї абсолютно безглуздої і тупої війни, як і дід, який її розв'язав. Знову у всьому винне ЛГБТК+.
Ті люди, які продалися за західні цінності. Ну за що вони продалися? За ЛГБТ-спільноту? Була така хвороба, вона була і у світі визнана хворобою.
Колись була. Весь світ рухається вперед, розширює горизонти, розвивається, наука, культура. Одні лише росіяни, як я не знаю що.
Час переговорів закінчився. Час переконання закінчився. Тепер йде час лікуванню та хірургічному втручанню. Ми як нейрохірурги.
Угу, нейрохірурги, які прогулювали пари. 100%. На засіданні ООН представник Рашки сміявся під час виступу радниці українського офісу, яка розповідала про смерть родини, що загинули від російської ракети.
Деякі речі вже не змінити. Росія ніколи не зможе відректися від тих звірств, скоєних в Україні.
Чи можна бути ще більш недоречним? Питання риторичне. Може, він не знає, але казанок в пеклі для нього вже гріють. У Набережних Човнах ситуація зі снігом на дорогах настільки жорстка, що комунальники замість того, щоб працювати, вирішили замутити предзимовий фотошоп. Незадоволеним росіянам вони надіслали фото, на якому прифотошоплений трактор начебто чистить сніг. Цікаво, зарплата у них роздрукована на принтері. Якщо так, то питань немає. У Копейську місцеві жителі живуть у палаці, який 15 років тому оголосили аварійним. Влада пообіцяла ремонт, але Ось тут, на думку адміністрації Копейського місцевого округу, можна жити до 2027 року.
Здесь, по мнению администрации Копейского городского округа, можно жить до 2027 года. А мы вот видим, что через вот эту печь видно.
Ми ось бачимо, що через цю трубу видно квартиру нижче.
Вот так вот бывает, чувствуешь, что-то ползет по подушке.
Ось так буває. Відчуваєш, що щось повзе по подушці, підриваєшся, двоххвостка.
Ну, резко соскакиваешь, и это смотришь, ой, двоехвостка, господи, это по шторам они постоянно, это вот они вот любят, где вот, где потеплее, где все, и они вылазят.
По шторам вони постійно. Всі хворіли. Взимку дітей доводилося одягати у валянки та шуби, щоб вони спали, тому що жодна пічка не працювала.
И вот они ползут везде.
А що ви знаєте про комфортні умови проживання? Як на нас все чудово. Зате у вас Путін президент. Це головне. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.